Різні півонії. Ось які великі кущі. Можна замовляти. Ось розквітнуть. Будемо бачити, які кольори, то можна замовити. І восени отримати кущ того кольору, який вам захочеться. Аїр декоративний. Ну і, звичайно, починає показуватися сортова хоста різнокольорова. Ось трошечки один кущик уже зійшов, а далі ще ні. Ну і, звичайно, тут є ялівець, голуба стружка. Нікуди не можна зайти, ні посапати, бо стрягне. От, але нічого. Голуба стружка, як гарно видно. Троянда безколючкова, з якої дуже гарно можна створювати пишні арки. Особливість така, що без колючок дає приріст півтора-два, а то й може бути й три метри за сезон. Он яка величезна гілочка. Особливо красива сосна кримська. Ось які велика голочки в неї. В три рази, в два, в три рази більші, ніж сосна звичайна. Ось уже починає давати прирости. Ця сосна підготовлена під ніваки. Декілька кущів ялівцю. Тут у нас півонія деревовидна. П'яти-шестирічні рослини, деякі вже квітують. Ось скоро побачимо, який колір.
Сформований живопліт із бірючини. Люблю бірючину. Її можна формувати різні фігури. Піднімати можна і до двох метрів. Рослина напіввічно зелена. Якщо п'ять градусів, може не скидати, морозу може навіть і не скидати за зиму листя. Бірючина напіввічно зелена, є золотиста і зеленими листочками. Готовий живопліт сформований. Можна вигнати до двох метрів. Дуже гарно піддається стрижці два-три рази за сезон, і вже на слідуючий рік вона стає дуже пишна, розкішна, супер. Туя колумна різних розмірів. Дає приріст за сезон сорок-п'ятдесят сантиметрів. Якщо гарний дощовий сезон, то п'ятдесят сантиметрів дасть приросту. Різних розмірів. Від тридцяти сантиметрів до метр, метр десять. Ось як гарно застилає кам'яну гірку бересклет Форчуна вар'єгатний. Ось який красивий він. Красунчик. Різні сорти. А ось як він може витися на камінь. І високо може витися. О, тут у нас в цьому році знову залило, але трошки вже воду, вода зібралася там в садочку. Ось, ось гарно видно з цієї сторони тис колоновидний. Пішов уже в ріст, гарненько так. Тут, де земля висипана, то вже вода стікла. Там, де нижче, вода прямо озеро утворила. Так, як у минулому році. Ну, у минулому році ще більше було, ще вище вода стояла. Ну, але стоїть вода, ну що ж поробиш. Ось у нас грядочка із барбарисами. Ну, надіємося, що вода зійде за день-два, і вони не будуть дуже так понівечені цією водою. Ось яка краса. Краса незрівнянна.
Продаємо щепи ялини Глаука Глобоза, ялини сербської на штамбі. Продаємо культивари сосон, щепи на штамбі, низькорослі. Продається тис ягідний, вар'єгата різних розмірів. Продаємо тую смарагд різних розмірів, гарно сформована, гарно сформований ком. Туя смарагд має приріст п'ятнадцять сантиметрів за сезон і добре сформований ком. Туя колумна різних розмірів, приріст річний сорок-п'ятдесят сантиметрів, з добре сформованим комом при трьох-чотирьох разовій пересадці. Багато є різних розмірів від тридцяти сантиметрів до метр двадцять.